Петре, чи любиш ти мене? Петре, чи любиш ти мене? Петре, чи любиш ти мене? Тричі, тричі питає Ісус Христос Петра про любов до Нього. За кожну його зраду, за кожен його випадок. Така історія сьогодні в Євангелії, в добрій новині сьогоднішнього дня. Як завжди, закликаю тебе, почитай його. Тому що там історія стосунку особового, особистого, міжособового стосунку між людиною і Богом. Христос кожного разу, коли ти будеш іти за Ним, і ти будеш хотіти бути біля Нього, і кожного разу, коли ти будеш робити гріх, Христос завжди буде приходити і питати тебе, чи ти любиш мене. Він завжди буде давати тобі другий шанс. На кожен твій гріх Він запитає тебе, чи ти любиш Його. Май сміливість кожного разу відповідати, що любиш. Ніколи не замовкай перед Богом, май сміливість завжди йти сповідатися і черпати з Його любові. Пам'ятай, що твій особистий стосунок з Богом – це є твоя справа, на яку ти повинен найбільше звертати увагу. Бо звернувся апостол до Ісуса Христа, кажучи, а що той про іншого апостола? Він йому сказав: яка твоя справа? Ти йди за мною. В християнстві є дуже важливий стосунок особовий. Твій, мій і Христа. Окремо. Мій і Христа, твій і Христа. Тому що, будуючи особистий і цей особовий стосунок, ти зможеш пізнавати Його, ти зможеш любити Його по-справжньому, виконуючи Його волю, і бути добрим свідком Христа. Не дивися на інших. Живи так, як тобі особисто каже жити Христос.